Я так розумію, що американський президент Джо Байден трохи підофігів від усіх подій останніх е, днів, пов'язаних з Україною, від відмови президента е, виступити е, на вже узгодженій е, відеозустрічі із сенаторами до його поїздки на Кабо-Верде і в Аргентину, куди, власне, лише найближчі сусіди, е, такі як е, хто там, Парагвай, Уругвай, е, відправили своїх президентів, решта обмежилися е, міністрами, а то й просто послами на інаугурації цього нового президента-клоуна. От, і викликав нашого на ковер. Ну, дай Бог. Може, поможе. Власне, більше, окрім як на Байдена, нам сподіватися ні на кого. На Бога і на Байдена.